Олена обережно повернула ключ у замку. Тихе клацання здалося їй передзвоном нової глави життя, ще невідомої, тривожної. Вона війшла в передпокій, прищурившись від різкого світла люстри. Її погляд одразу впав на червоні туфлі на підборах, недбало кинуті біля порога. Серце стиснулося в тугий вузол. Ці туфлі належали Олі, її подрузі, що була поруч у кращі й гірші часи. Теплий аромат кави змішався із солодким шлейфом дорогих парфумів, заповнюючи простір знайомими, але тепер зрадливими запахами. Олена застигла на порогі, як серед бурі. Вранці в офісі її накрила хвиля слабкості. Вона схопилася за стіл, намагаючись не впасти. Колега Світлана відразу підкотилася на стільці, тривожно вдивляючись у її обличчя. «Олена, ти бліда, як привид. Тобі погано? Чи ти вагітна?» – обережно припустила вона. Олена зітхнула, намагаючись вдавати посмішку. Напевно, просто вчорашні суші дали про себе знати. «Суші? Ти ж фанатка здорового харчування», – засміялась Світлана. «На всяк випадок тест зроби». Ця фраза засіла в її голові, як зерня в зораній землі. Олена кинулася до аптеки, а то потім у туалет офісного центру. Тест тремтів у її руках. Дві смужки, дві тоненькі лінії, що перевернули світ. Вагітна. Радість і страх водночас заполонили душу. Вони з Дмитром планували дітей колись, але не зараз. І все ж у глибині серця розцвіла ніжна надія. Вона вирішила поїхати додому, хотіла поділитися новиною з чоловіком. Дмитро мав бути дома, сьогодні в нього вихідний. Олена уявляла, як він підхопить її на руки, зацілує, буде шепотіти ніжності. Та доля готувала інший сценарій. Відчинивши двері, Олена застигла. Червоні тухлі, запах кави і сміх із спальні, що розбивав її світ на дрібні частини. Вітальня була всипана дрібними слідами чужої присутності, шовкова хустка на дивані, чашка на столі. «Діма, досить, я лоскоту не люблю», – заливалася сміхом Оля. «Зате ти любиш сюрпризи», – лагідно відповів Дмитро. Олена розпахнула двері спальні, і світ перевернувся. Оля і Дмитро голі, розгублені, винні. Простирало сповзло, оголивши червоні сліди поцілунків на плечі подруги. «Як ти могла?» – видушила з себе Олена, відчуваючи, як у серці ламається з тихим тріском. В руці опинилася ваза. На мить вона хотіла метнути її зрадників, але помітила фотографію. Вона, Дмитро і Оля на пікніку, щасливі, безтурботні.
Ваза впала з рук і розбилася, розсипавшись уламками разом із її мріями. «Геть, обоє!» – вигукнула Оля. Не обертаючись, Оля вибігла з квартири, притискаючи до грудей свої туфлі, наче це могло приховати її сором. Дмитро стояв, опустивши голову, не знаючи, що сказати. «Забери свої речі завтра», – холодно кинула Олена, зачиняючи за ним двері. Квартира наповнилася мовчанням, тільки розбиті уламки вази тихо шурхотіли під ногами, як спогади. Минуло кілька днів. Олена, мов тінь, блукала вулицями, стискаючи в кишені направлення на аборт. Вона почувалася самотньою, зламаною. У лікарні вона чекала своєї черги і думками затверджувала своє рішення. Лікар покликав наступного пацієнта. Олена зайшла до кабінету. «Заповніть анкету», – чемно сказав чоловік у білому халаті. Заповнюючи анкету, вона не піднімала очей. «Олена, це ти?» – почувся голос із минулого. Вона підняла голову, перед нею стояв Артем Свирідов, її перше шкільне кохання. Ті самі очі з теплими іскорками, знайома ямочка на підборідді. «Ти не змінилася майже», – усміхнувся він. Він від спогадів про шкільні танці, перший поцілунок і мрії защемило серце. Артем переглянув анкету, його обличчя стало серйозним. «Ти справді цього хочеш?» – тихо запитав він. І Олена розповіла йому все. Слів було мало, але в них вмістилася уся боль і горіч. «Давай поговоримо за чаєм, як колись», – запропонував Артем. Вони сиділи в маленькому кафе, наповненому ароматами лаванди й випічки. Артем замовив трав'яний чай і шматок тирамісу. Вони довго розмовляли. Артем розповів про свої невдачі та втрату, про біль. Він зізнався, що мав невдалий шлюб. Дружина пішла, коли дізналася про його безпліддя. Його очі були сповнені тієї самої ніжності, яку вона колись знала. Вона Олена слухала, ковтаючи сльози. Коли розмова повернулася до її рішення, Артем сказав: «Дай шанс цьому малюку, і мені також», – тихо промовив. Він говорив щиро. Олена кивнула. Їй хотілося вірити, що поруч ще є люди, які не зрадять. Наступного вечора Артем прийшов до неї з горщиком орхідей і стопкою книжок для майбутніх мам. «Пробач, що без попередження, просто хотів, щоб ти знала, ти не одна», – сказав він. Вони пили чай на кухні, сміялися над кумедними історіями Артема, і Олена відчула, шматочки її розбитого серця починають складатися в нову мозаїку. Коли Артем взяв її руку і прошепотів: «Я не забував тебе всі ці роки. Дозволь нам бути щасливими, дозволь нам спробувати ще раз. Я буду поруч з тобою і дитиною».
«Але ж це не твоя дитина», – прошепотіла вона. «Любов – це не лише кров, любов – це вибір», – сказав Артем. Він обняв її, і Олена відчула, як біль починає відступати. Вона вже не сумнівалася. Через місяць вони гуляли парком, обговорювали імена для дівчинки. УЗІ показало, що буде донька. Софія, наполягав Артем. Богданка, сміялася Олена. Сонце заходило за обрій, малюючи небо рожево-золотими фарбами. Вітер грав її волоссям, а повітряний змій у небі нагадував їй про те, що життя іноді починається з найболючішого кінця. Артем раптом став на коліна, дістав каблучку з сапфіром. Це не пропозиція, це обіцянка бути поруч завжди, що б не сталося. Олена сміялася крізь сльози, і вперше за довгий час її сміх був справжнім. Вона зрозуміла, справжня любов не зраджує. Вона терпляче чекає свого часу, навіть крізь роки й бурі. Весна поволі заходила в місто. Перші теплі вечори наповнювали повітря ароматом мокрої землі та молодого листя. Олена частіше ловила себе на тому, що прислухається до звуків, як щебечуть птахи, як шумлять дерева, як тихо постукує дощ у шибки. Усе навколо ніби дихало новим життям, так само, як і вона. Вагітність минала спокійно. Артем був поруч на кожному кроці, носив важкі пакунки, готував для неї корисні сніданки, вчився рахувати поштовхи малята за книжками, які купував десятками. Одного вечора вони сиділи на балконі, загорнувшись у вовняні пледи, пили чай із м'ятою і мовчки дивилися на зорі. «Як ти думаєш, я впораюся?» – несміливо запитала Олена, поглажуючи кругленький животик. Артем поклав руку на її долоні. «Ми впораємося», – впевнено відповів він. У його голосі не було ані краплі сумніву, і це давало їй сили. На восьмому місяці вагітності Артем зробив їй сюрприз. Маленьку кімнату, що раніше була їхнім кабінетом, він перетворив на справжній дитячий куток. Білі стіни, прикрашені ніжними малюнками слоників і повітряних кульок. Світле дерев'яне ліжечко, а над ним іграшка із зірочками, які легко хиталися від подиху вітра. Олена стояла на порозі, не вірячи своїм очам. Сльози щастя наповнили її очі. «Ти справжній чарівник», – прошепотіла вона. Артем зніяковіло посміхнувся. «Просто я хочу, щоб наша донечка одна разу знала, що на неї тут чекають».
Пологи почалися однієї тихої ночі, коли місто, закутане в тишу, мирно спало. Артем мчав вулицями, тримаючи Олену за руки і повторюючи: «Ти сильна, я поруч». Години тянулися нескінченно. Світ за вікнами лікарні розмивався, ставав далеким і неважливим. І ось нарешті крик, перший подих, перша зустріч. Маленька крихітка з темним пушком волосся і зморщеними кулачками лежала в Олени на грудях, її нове життя, їхнє нове життя. Артем стояв поруч, витираючи сльози. «Привіт, Софійка», – тихо промовив він, торкаючись маленької ладоньки. Оля посміхнулася скрізь, крізь втому і біль. Вона знала, що Софія – саме те ім'я, яке їй підказало серце. У ту мить Олена відчула, вона більше ніколи не буде самотньою. Через кілька місяців їхнє життя наповнилося новими звуками, сміхом, плачем, першим ауканням. Артем іноді виглядав кумедно із плямами молока на футболці, із забутою на плечі пелюшкою, але в його очах світилася така любов, що Олена знову і знову закохувалася в нього. Він, вони вчилися бути родиною, незграбно, зі сміхом, через втому й безсонні ночі. Вони разом вчили Софійку посміхатися світу. Одного дощового вечора, коли Софійка вже міцно спала у своїй колисці, Артем став перед Оленою на одне коліно, як тоді, кілька місяців тому, але цього разу тримав у руках нову коробочку. «Тепер я готовий», – сказав він. «Виходь за мене заміж, Олена». Її серце затремтіло від щастя. Вона кивнула, не стримуючи сліз. Артем підняв її на руки і закружляв серед світла нічної кімнати. Тепер вона точно знала, справжнє щастя не приходить у блиску й пафосі. Воно приходить тихо, через біль, через віру, через другий шанс. І цей шанс вона більше нікому не віддасть.